Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Реал Бетіс у себе вдома, команда Пелегріні приймала Барселону, Ганси Дітера Фліка, бойова нічия два два. Просто якийсь неймовірний поєдинок сьогодні відбувався на стадіоні Беніто Вільямарін. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити і давайте вже розпочинати обговорювати все по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Реал Бетіс чотири два три один. Стартова розстановка господарів. В'єйтес у воротах, Бартра, Льоренте, захисники Перро, Сабалі, по флангах Флорес, Альтіміра, центральні опорні півзахисники. Джованні Ло Чельсо, центральний атакувальний півзахисник, Елзалзулі, Авіла по флангах та Віктор Роке у нападі. Це стартова розстановка Бетіса. Барселона чотири три три, стартова розстановка у каталонців. Іньякі Пенья у воротах, Мартінес, Кубарсі, захисники Жюль Кунде, Алехандро Бальде, по флангах Касадо, Педрі, Дані Ольмо. Трійка півзахисників Роберт Левандовський, Ламін Ямаль та Рафінья у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. І я вам хочу сказати, що Реал Бетіс вже на перших хвилинах команди Пелегріні як мінімум дві гольові нагоди мала. Спочатку після кутового був дуже хороший шанс, там Рафінья підстрахував свою команду. Потім взагалі Езалзулі, ну Рафінья там і справді, до речі, з лінії воріт де-факто вже м'яч вибивав, там був хороший шанс після кутового у Бетіса. А другий шанс це був у Езалзулі, коли Езалзулі перехопив м'яч і вийшов один на один, Іньякі! Іньякі Пенья витягує вихід один на один Езалзулі. Потім Барселона десь так з хвилиною так десятої, каталонський гранд все-таки ініціативу Барселона перехопила. Барселона і м'ячем стала більше володіти, тому що справді в перші хвилин десять Бетіс виглядав цікавіше. Барселона більше контролювала м'яч і в принципі моменти пішли в Барселони. Ну і в кінці кінців все це дало свої плоди. Тому що на тридцять дев'ятій хвилині Роберт Левандовський! Роберт Левандовський робить рахунок у матчі один нуль на користь Барселони. Дуже здорово каталонці розіграли комбінацію. Спочатку Ламін Ямаль знайшов вільного Педрі, Педрі віддає в один дотик передачу на Жюля Кюнде, француза з правого флангу робить акцентований простріл. І тут Роберт Левандовський у порожні ворота. Роберт забиває, Роберт забиває та виводить Барселону вперед. один нуль. Барселона на тридцять дев'ятій хвилині повела в рахунку. Потім у Рафіні був хороший момент на сорок другій хвилині, якщо я не помиляюсь, коли бразилець пробивав з ударної позиції, але футболісти Бетіса його удар заблокували. А ось другий тайм знову Бетіс розпочинає краще.
Спочатку супершанс був Альтіміри. Стовідсотковий шанс був у Альтімірі, щоб забити. З правого флангу там ідеальна подача була від футболіста Бетіса. І Альтіміра вже просто замикає м'яч, замикає дальню стійку, пробиває головою, але м'яч пролітає повз ворота. Це і справді був супершанс Реала Бетіса, щоб забити. Потім у Езалзулі був супершанс, коли Іньякі взагалі витяг, удар. Просто неймовірно взагалі спасіння від Іньякі Пені. Ну, все-таки Бетіс все-таки забив. Все-таки команда Севільї рахунок зрівняє. Віктор Роке на швидкості увійшов у штрафний майданчик Віктора Роке і Френкі де Йонг. І Френкі де Йонг збиває Віктора Роке. Спочатку судді пенальті не побачили, але потім суддя подивився систему відеоповтора і да, Френкі, ну там чисто Френкі збивав Віктора Роке, який вже один на один де-факто виходив. Це абсолютно чистий пенальті. І до Джованні Ло Чельсо, до Джованні Ло Чельсо! На шістдесят восьмій хвилині рахунок у матчі зрівняє. Іньякі Пеня вгадав напрямок польоту м'яча, але Джованні пробиває настільки точно, що м'яч в сітку воріт все-таки залітає. один один Бетіс. Свого все-таки домоглася команда Пеллегріні, і знаєте, це було абсолютно по ділу. Речі Іско, Руїбаль, Карабальйо, Діао. Вийдуть у Бетіса, Гаві, Ферран, Пау Віктор, Френкі, Де Йонг та Форт вийдуть у Барселони. Е, знаєте, Бетіс та по ділу команда Пеллегріні рахунок зрівняла. Там стільки моментів було у Бетіса, там і Іньякі Пеня якийсь там неймовірний взагалі там сейф робив. То м'яч там взагалі пролетить мінімально над стійкою, тобто і справді Бетіс тиснув і свого Бетіса таки домігся. Але Барселона! Все-таки Барселона! Вдруге у матчі вийде вперед. І заб'є за Барселону Ферран Торрес. Ламін Ямаль дуже здорово знайшов Феррана, віддав на нього передачу, і Ферран вийшов один на один та забив гол. Спочатку, ну, там, до речі, Ферран в дотик пробив, ідеальна передача Ламіна Ямаль, ну і Ферран дуже здорово розібрався в ситуації. Спочатку гол не зарахували, здавалося взагалі, що офсайд, ну чистий там офсайд, здавалось так. Але потім все-таки футболіст Бетіса, все-таки на повторах видно, що все-таки нога футболіста Бетіса, вона ближче, ніж Ферран. І справді мінімальний, тобто, ну скажімо так, і справді Бетісу не пощастило. І справді мінімально, але офсайду все-таки не було Феррана. У Феррана не було офсайда, і Ферран вдруге у цьому поєдинку виводить Барселону вперед. Спочатку гол та не зарахували, але потім передивились вже систему відеоповтора. І справді затримався трішки. Якщо не помиляюсь, то саме Бартра. Саме Бартра. Його саме нога була ближче до воріт. один два. Барселона вдруге повела в рахунку, але це ще був не кінець. Ось вона, дев'яносто четверта хвилина поєдинку. Реал Бетіс іде е, в атаку. До речі, там вісім хвилин було компенсовано. Барселона, до речі, І час тягнуло, тобто і справді важкий матч був для Барселони. І Барселона була дуже близька до перемоги, але ось вона, атака Руїбаль з правого флангу робить простріли Діао. Діао пробиває в один дотик і в дальній кут забиває гол. два два. І неймовірна розв'язка. Ось вони емоції футболістів Бетіса. Неймовірна розв'язка, просто неймовірна розв'язка на стадіоні Беніто Вільямарін. два два. Реал Бетіс рахунок у матчі зрівняв. Що дивитися взагалі статистику, то за ударами була перевага в Бетіса, дванадцять дев'ять за ударами по воротах, шість три за ударами в площину. Контроль був за Барселоною шістдесят два на тридцять вісім. Але за кутовими, до речі, також була перевага в Бетіса шість чотири. Дуже показова також саме статистика гольових нагод, чотири три на користь Бетіса і плюс три гольові нагоди в Реала Бетіса було упущено. У Барселони була одна гольова нагода упущена. Ось бачите, да? чотири гольові нагоди в Бетіса, три гольові нагоди упущено. У Барселони три гольові нагоди та одна гольова нагода упущена. триста одинадцять передач у Бетіса, двісті двадцять дев'ять передач були точними, сімдесят три відсотки точність передач. У Барселони п'ятсот двадцять одна передача, чотириста сорок шість передач були точними та вісімдесят п'ять відсотків точність передач, чотири нуль за офсайдами. З дванадцяти ударів у Бетіса шість ударів в площину, шість ударів повз ворота. У Барселони з дев'яти ударів три удари в площину, п'ять повз ворота та один удар був заблокований. По успішних відборах, до речі, краще була команда Ганса Дітера Фліка. десять успішних відборів було у Барселони, шістдесят шість відсотків успішності. У Бетіса їх було на один більше, одинадцять, але сорок сім відсотків успішності. два три за сейвами, двадцять один сімнадцять по винісі м'яча і одинадцять три за перехопленнями. Дуже показова, показова статистика. О, п'ятнадцять порушень правил Бетіса, одна жовта картка. У Барселони чотирнадцять порушень правил, дві жовті картки. Ну, а найкращий футболіста матчу, знаєте, я би обрав би. Знаєте, я би, в принципі, обрав би Іньякі Пенью. Я би, напевно, би обрав би навіть воротаря Барселони, який справді рятував, рятував свою команду. І я вам хочу сказати, якщо б не Іньякі Пенья, Бетіс міг більше забивати. Тобто, справді Іньякі Пенья врятував. Ну, не знаю, це моя така думка, я, в принципі, Іньякі Пенью оберу найкращим футболістом матчу. Справді, я вважаю, що якщо б не Іньякі Пенья, то Бетіс міг забивати справді більше. Якщо підводити підсумок цього матчу, я вважаю, що нічия абсолютно справедливий рахунок. Бетіс однозначно на поразку команда Пеллегріні не награла, враховуючи те, ті, те, які взагалі моменти були в Бетіса, і взагалі там з неймовірною самовіддачею діяла севільська команда. Барселона Виглядало потужно у першому таймі, десь так з хвилини десятої повністю. Здавалось би, взагалі все під контролем Барселони, забили гол, в принципі, гра вже іде, але початок другого тайму був однозначно за Бетісом, і севільська команда свого все-таки домоглася. Тож Реал Бетіс, Барселона, бойова нічия два два, і що ми маємо? Барселона залишається лідером, але за втраченими балами Барселона, ну, може і втратити першу позицію, тому що тридцять вісім очок у Барселони перша позиція, але Реал, у якого тридцять три бала, на дві гри має менше. Тобто за втраченими балами вже знову мадридський Реал може собі лідерство повернути, але в будь-якому випадку. В будь-якому випадку, і Атлетико також, до речі, але в будь-якому випадку, ще раз кажу, поки що Барселона на першій позиції, і ми цей факт констатуємо. тридцять вісім балів, п'ятдесят забитих м'яча, дев'ятнадцять м'яча пропущено. Найкраща атака тут у Барселони з явним відривом. Різниця забитих та пропущених також краще у Барселони плюс тридцять один. Ну, якось так. Поки що каталонці на першій позиції. Ідуть підопічні Гансі Дітера Фліка, лідери в іспанській Ла Лізі. Бетіс, Бетіс одинадцятий, у Бетіса двадцять один заліковий пункт Бетіс здобуває, п'ять поразок, шість нічиїх та п'ять перемог. У Бетіса вісімнадцять забитих м'яча, двадцять м'яча пропущено і мінус два різниця забитих та пропущених. А ну що ж, друзі, дякуємо за увагу. Реал Бетіс два, Барселона два. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.